Вітаю на Суспільному. Мене звати Христина Довбня і ви дивитесь дайджест новин «Тиждень Суми». Це проєкт про найактуальніші події, якими для жителів Сумщини запам'ятаються останні 7 днів. Сьогодні маємо такі теми для обговорення. Загибла родина та пошкоджені кілька десятків житлових будинків. Російські військові атакували Суми шахедами. Удари РФ по критичній інфраструктурі Сумщини. Ситуація за тиждень у фактах і коментарях. Вартість на проїзд у сумських маршрутках планують підвищити до 15 гривень. Далі детальніше. Ранок понеділка для жителів Сум розпочався із російської атаки шахедами. Внаслідок вибухів були пошкоджені кілька десятків житлових будинків у різних районах міста та вибиті вікна у приміщенні дитячого садка.
Все розірвалося, розвалилося. Сиділи онлайн уроки, були ми в маленькій кімнаті з малими дітьми. Тоді почули вибухи, бросили все, виключили, накрилися одіялами, то й чуємо, що великий вибух, що близько десь біля нас, воно зразу стекло посипалось везде, і дим пішов.
Внаслідок ранкової атаки також була пошкоджена житлова забудова у мікрорайоні Баранівка.
Якраз він летів на мене. Підстав повертати туди, в ту сторону. Коли бачу, горить. І різко пішов униз. І тут тобі бах.
Наступного дня атака РФ на Суми повторилася. У мікрорайоні Василівка після влучання безпілотника був зруйнований будинок та пошкоджені ще кілька домогосподарств.
Мене хвилею тільки в другу комнату викинуло і все. К виходу ближе.
А в мене мама лежача, 87 років після інсульту. І я побігла до неї у другу кімнату з тої сторони. І це саме. Ну, а ударна ж волна отсюда пішла. Якщо б я не вийшла, мене б на світі вже не було.
У цьому районі обійшлося без жертв серед цивільних. На вулиці ж Молодіжній у районі Басів внаслідок російського обстрілу загинули троє людей, серед них дитина.
У сусідів дуже, дуже скавчала собака. І кажуть, що він вийшов, то лі її випустить на вулицю, відв'язати. І в цей момент оце прилетіло. Ще як оце ми вискочили, він ще тут бігав, поліз, кричав: "Іра, Аня, не можу. Іра, Аня", тоді ж прибігли хлопці, його вивели, скора приїхала, його забрали в лікарню. Ну, а Іра, Аня і сестра його Люда їх не врятували.
Загибла Анна Кушнарьова була ученицею 9 класу Сумської школи номер 27, написали на сторінці навчального закладу. Батька із пораненнями доставили до лікарні. До клініки відвезли і собаку Юму. Її свого часу Аня Кушнарьова взяла із притулку.
У них іще син є, він в Києві. І я знаю, що донька їздила до сина, до брата, в Києві була, і буквально недавно вона повернулася.
Будинок Анни та Анатолія далі по вулиці.
Поплавились.
Він вигорів всередині. Чоловік розповідає, втратили все, що мали.
Да, спальня була. Все погоріло. Ніхто думав, що таке на старість.
Внаслідок атаки шахедів пошкоджень зазнав і багатоквартирний будинок на вулиці Водна. У четвер, 24 жовтня, у Сумах попрощалися із загиблими членами родини Кушнарьових, яких у ніч на 22 жовтня у власному будинку вбила російська армія.
Я набував в місті Київ. Позвонила моя подруга і повідомила цю новину, що в дом прилетів шахед. Ну, я стараюся, як можу, підтримати його. Він отримав перелом грудної клітки, ну, тілесні дуже великі побої. Але він тримається.
8 листопада Ані мало виповнитися 15 років. За кілька годин до загибелі, розповідають родичі, дівчинка планувала, як відзначатиме свій день народження. Із собаки Юми, яку нині у клініці відвідують рідні і друзі, Аня свого часу зробила чемпіонку. У цій залі у парку Кожедуба вони тренувалися.
Перші змагання, якщо я правильно пам'ятаю, вона одразу зайняла друге місце. В неї вона була найкращим улюбленцем, найкращою подружкою Ані.
Ірина працювала спочатку в п'ятій лікарні в лабораторії, після лікарні вона ухажувала за пожилими бабусями в Хеседі. Це добра людина. Це в мене була паличка-виручалочка, це в мене була людина, яка по першому зову завжди приходила.
Від удару російського безпілотника загинула і рідна сестра Анатолія Кушнарьова – Людмила. Анатолій та Іван Кушнарьови, що лишилися без домівки через влучання безпілотника, нині збирають гроші на лікування батька і допомогу родині у відновленні після російської атаки. Цього тижня російська армія атакувала об'єкти енергетичної інфраструктури Роменської громади, у результаті чого понад 35 тисяч людей лишилися без світла. Це сталося вранці 20 жовтня. Наступного дня атака повторилася.
О 17:15 ми вже завершили рятувальні роботи. Вночі нова атака.
Знову ж енергетичний об'єкт району в Андріяшівській громаді. Відключено було 12 700, близько 12 700 абонентів. До ранку рятувальні роботи до 5 години були завершені і до 8 години всі побутові споживачі на сьогодні підключені.
Засвистіло, чую дух. Ну, такий удар ще нічого, ну не сильний. А другий удар я була вже у ванні, мабуть, чистила зуби. Уже як вдарило, то почали висипатися стекла. А третій була на порогі отут. І дивилась, він летить прямо на мене.
В Андріяшівській громаді пошкоджені 4 будинки, у яких вибиті шибки і зруйнована покрівля, розповіла Валентина Назаренко. У Ромнах пошкоджені 12 приватних будинків та 4 квартири. В обох випадках обійшлося без травмованих. Вранці 23 жовтня армія РФ ударила по критичній інфраструктурі Білопілля на Сумщині. Внаслідок обстрілу енергетичного об'єкту у Білопільській громаді були знеструмлені більше 20 тисяч споживачів. Поранених і загиблих немає. До 15 гривень планують підвищити тариф у сумських маршрутках, розповів Суспільному начальник Сумської міської військової адміністрації Олексій Дрозденко. Для узгодження дій між перевізниками, міською радою та міською військовою адміністрацією уклали меморандум.
Ми вже 3 місяці вивчаємо це питання з різних сторін: економічне обґрунтування, якість послуги, реальні потреби, реальні маршрути, пасажиропотік, необхідність електронного квитка і взагалі це як частина комплексу картка сумчанина. Очікується ще створення відповідної комісії. Оце буде паралельно, котра що 3 місяці, так заплановано, буде перевіряти якість. Перевізники готові і кажуть, ми будемо покращуватись. Перевізники також розуміють, що влада залишає за собою певні рычаги впливу.
Зі свого боку, у підписаному меморандумі, зазначив Олексій Дрозденко, перевізники зобов'язалися виконати наступні умови. Кожні 6 місяців мають робити капітальний ремонт 15% автобусів під контролем представників міської ради, поліпшити графік перевезень у вечірній час, встановити GPS-прилади на всіх автобусах та приєднатись до відповідного застосунку, встановити інформаційні табло на ключових зупинках міста. Гарантують безоплатне перевезення учнів 1-4 класів, військовослужбовців ЗСУ та членів ДФТГ. Розпорядження міської військової адміністрації про новий тариф уже опублікували на сайті. Проте воно набуде чинності лише тоді, коли його опублікують у друкованих медіа. Як дізналося Суспільне Суми в Олексія Дрозденка, це планують зробити орієнтовно 31 жовтня.
Яка або якщо за обранням до мене звертаються представники там
Таку інформаційну картину на Сумщині ми мали цього тижня. Ще більше новин ви знайдете у соціальних мережах Суспільне Суми, на які закликаю підписатися. Ми з командою традиційно будемо вдячні за активність під цим випуском. Таким чином відео просуватиметься і про ситуацію на Сумщині дізнаватиметься більше глядачів. Я, Христина Довбня, прощаюся з вами до наступного тижня. Зустрінемось у дайджесті «Тиждень Суми».